Доброго дня, колеги, підписники та гості каналу. Сьогодні сьоме липня, вже другий день копаємо часник. Вчора не копали, неділя, сьогодні копаємо. Там одну половину вже викопали. Сьогодні докопуємо цю сторону. Тут була мілка однозубка посаджена, сорт Любаша. Отакий у нас часничок наріс. Подивіться, як бачите, чотири зубки. Десь чотири з половиною до п'яти. Ось п'ятірка є, тут вже п'ять зубків. Ось подивіться, яка чотирьохзубочка. Це чудовий посадковий матеріал. А груда то у нас, звісно, подивіться, ну яка. Але нема куди затягувати, часничок готовий. Стрілка практично вирівнялась, але листя вже практично сухе. Ось так. Мусимо витрасати від землі. Ось є десь шістерки. Різний часник. Тут однозубка зовсім мілка була. Тому це дуже хороший врожай, як на мене. Стандартна чотири-п'ять. Шістки рідко попадаються. Хочу вам показати через ці стресові умови погоди, чи через що воно було таке. Багато не поділилося, пішло в крупну однозубку. Ось подивіться, яка однозубка є. Десь по чотири сантиметри. А тут є, попадаються екземпляри. Потрібно шукати ось, десь в районі п'яти сантиметрів. Розрізав я її, дивився, одна точка росту. Так що посадково в цьому році буде. Ось подивіться, яка однозубка. З цієї сторони менше, тому що тут була картопля в минулому році, трішки кращий ґрунт. Ось, все однозубка.
А з цієї сторони, де ми копали, там була пшениця, дуже погана земля, то там відсотків сімдесят було однозубки. То я трішки лопатою повикопував, яка менша була, полягала, пожовкла. А то копали, то є снопи, де відсотків дев'яносто однозубки, а решта зубок, головки. Тому такі, колеги, справи. Отам у нас, он, бачите, через город з крупної однозубки посаджено. І ще на трьох участках крупна, то там ще стрілка під дев'яносто градусів. Подокопуємо це та й будемо приступати там. І ось у нас ще однозубка. Тут є крупніша, он тринадцять рядків з того краю, а звідти Ірен, там мілка. Тому, можливо, ще й сьогодні той участок викопаємо. І туди до берега крупна однозубка є. Подокопуємо і будемо приступати до крупного. Вже можна відкривати бронь. Кому потрібно, телефонуйте, замовляйте. Будемо сушити, калібрувати. І по можливості, якщо в цьому році дадуть відправляти, будемо відправляти. А то щось таке робиться з цими новими поштами, що будуть, говорять, по три посилки більш не будуть відправляти, але якось будемо викручуватись. Через других людей будемо відправляти. Кому подобається, ставимо лайки. Не забуваємо коментувати, підписуватись. І всім гарного врожаю, мирного неба, всім до побачення.